Він говорив мені, мам, я казала, Сережа, не всі ж пішли, нічого ти пішов. А він каже, мам, як я не буду тут, так вони будуть у тебе в хаті.
Альвіна Федько розповідає про свого загиблого сина Сергія. Чоловік добровільно мобілізувався до лав ЗСУ у березні минулого року, воював на сході нашої країни. Незадовго до загибелі, згадує мати Сергія, її син рятував з поля бою товариша.
Він його в бою спас прямо на собі. Сережа в мене був такий щупленький, худенький, а в тому Паші кілограм 90. І він на собі його витягнув з бою. Він здав у скору допомогу, швидку допомогу його евакуював, а сам уже був контужений і вернувся до побратимів, бо вони були в окруженні.
Загинув Сергій у березні цього року під Бахмутом. Його посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Він казав, мам, ми поїдемо у Крим, ми разом поїдемо у Крим. Ми ще сфотографуємося там, ми ще поїдемо. Дай Бог, щоб поїхала вже я сама.
Ордени Богдана Хмельницького другого та третього ступенів, медаль «Захисник Вітчизни» та нагрудні знаки сьогодні отримали 28 сімей загиблих.
Ми точно ніколи не забудемо, точно ніколи не пробачимо. Будемо пам'ятати прізвище кожного героя, кожного вашого рідного, нашого близького, хто віддав найдорожче, що є в людини, заради наших дітей, нашої країни.
Ми знаємо, що вони, кожен зробив все необхідне, щоб зупинити ворога, відкинути його за кордон. Я впевнений, всі ми йдемо до одної великої перемоги. Ми дуже вдячні вам за ваших, наших героїв. Мій уклін вам.
Юрій Котяр, Валерій Коваленко, новини СТС.